Щоб зима в Канаді була приємною, важливо зберігати тепло. Ознайомтеся з порадами про те, як одягатися шарами, щоб не мерзнути. Почніть з першого шару, який не дасть поту залишатися на шкірі. Одягніть легку сорочку з довгими рукавами із вовни мериноса або синтетичної тканини. Також одягніть теплі легінси або підштаники. Далі слідує середній шар, що зберігає тепло. Ви можете одягнути товстий вовняний або флісовий светр та водонепроникні штани. Захистіть себе від вітру, надягнувши третій шар. Наприклад, довгий пуховик чи куртку парку. Водонепроникні снігові черевики та шкарпетки зігріють ваші ноги. Не забудьте одягнути рукавички або рукавиці, щоб зігріти руки, шарф, шапку, лижну шапочку або навушники, щоб закрити голову та вуха. Завжди перевіряйте прогноз погоди перед виходом на вулицю та одягайтеся за погодою.